Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в 99 ночей виживання в лісі на апдейт паті, і сьогодні я не один.
Да, нас багато.
Нас багато, разом нас не подолати.
<laughs>
А чого в мене камера на цьому? О.
А я все, я появився, ти бачиш, які тут вообще шарики, у нас оновлення жорстке.
Да, тут прикольчики всякі, гемчики, халява.
Да. Дивіться, пацани, що я починаю робити. Бем.
А де це ти все взяв?
Диви, диско-шар. А на полу валялося, я все позбирав просто. Де якісь тортики, пацан.
<laughs> Я з шапкою.
У нас вообще поляна!
<laughs> Обалдеть.
Пацани, тут поляна просто розгулятися.
Ну.
Це вообще.
Так, то тут тортів купа, ми щас easy повиживаємо, ні, хавати повно є.
Да, головне не хавати прям супер жорстко, поняв, постійно.
А воно в мене не підбирається, поняв? Що це? Це баги якісь чи що це?
Я не знаю, що у тебе за проблеми.
Пацан, в мене ні шапки не підбираються, нічого.
Не знаю, а в нас торти кудись пропали, пацани.
А?
Так ти все з'їв!
Ти що, все пожер?
Пацани, я не їв нічого!
<laughs> Представляєш, сам взяв і заховав усі вкусняхи вообще.
Дімон, бери пітарди оці, щас ми його закидаємо всякими отакими.
<laughs> Ви я горіти буду!
<laughs>
Все, диви, перший кострик у нас є.
Ти подиви, які тут салюти просто з конфеті, чувак.
Тут вони вообще
Прикольний.
Нормально.
запарились. А тут так завжди було, чи це тільки оце сьогодні?
Ні, це тільки так сьогодні.
Ні, сьогодні.
Обалдеть.
У нас сьогодні свято, пацан. Обнова.
Обнова. <laughs>
Обнова. Ваші ставки. Що добавлять такого нового і такого цікавого? Є якісь здогадки?
Я думаю, чувак.
Мені кажеться, що нові класи добавлять просто.
І все?
Ну, я так думаю.
А я думаю, що добавлять щось таке, що ми потім, коротше, не побачимо, тому що ми цей. Тому що ми далеко не проходимо, ми нуби.
<laughs> Ну, таке теж
А добавлять тільки для прошників, поняв?
У, вам теж дали якісь тульчики?
може бути.
О, пацан!
Ні, нічого не дали.
Мені теж нічого не
А ти де вообще?
Мені бензопилу!
дали.
Мені бензопилу дали, бо я дерево рубав!
Обалдеть!
А ти бачив тут оця ось штука велика ходить?
Диви, пацан, ідіть сюди, дивіться.
Ну, лень, да. Що там, що там?
Починайте дерево збирати.
<laughs> Все, поняв.
<laughs> Ти дивись, що він робить.
Пішла лісопилка.
Я вообще ні разу не бачив, як ці дерева зрубуються.
А це що за імба? Диви. Бем?
Обалдеть їх тут, ти що, гониш?
Ого, халява.
Так ось цього теж вам щось понадавало, ні? Що це за какашки?
Ні, нічого не дало.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів.
Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense.
Та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А, це стейки комусь випали із вас. Типа кожному щось дали рандомне, ви поняли?
А.
Мені нічого не дали.
Да. А все, валяються церебра, поняв? Вони прям біля костра.
А, то. Да, я бачу.
Оце ми щас багаття розведемо, пацани.
Обалдеть.
Так, а ти де, Ден?
А ось ще, диви, ще валяються бензопили, чу?
О, ми...
А, то
Ось, о, диви, якусь аптечку
І ці.
кожному дали бензопилу?
дали.
Це, походу, кожному в натурі.
А ну дай попробуй дерево порубати, я ніколи не рубав.
О, пацани! Диви. Бем. Баскетбольне кольцо не заказували?
Я рубаю величезне дерево. А ти бачив, тут самоліт упав?
Де? А, бачу, все, я туди погнав. Щось, може, залутаю, а ну.
Давай щось построїмо, давай кровать якесь, ліжко.
Ну, було би непогано. Нам би портфелі якісь файні, слухай, щоб оці всі дерева збирати.
Ну да. Ні, то я вообще в шоці, я ніколи даже вообще, ну, не бачив бензопилу, короче. Ні в житті, в очі, ніде, я нуб.
<laughs>
Я один раз тільки бачив, що оцю бензопилу можна було скрафтити на ковадлі, поняв? Але, ну, мені трошки не пощастило, я помер і так по ітогу її не скрафтив.
Ні, вона, чувак, ще й так випадає, поняв? Типа із кейсів.
Ну, цього я не знав. Цього я не знав. Ну там, походу, просто супер якийсь маленький шанс, да?
З кейсів самих, так. Ні, там не шанс. Ну, типа, це як дефолтно, ти поняв? Прокачуєш ну, свої всякі плюшечки, там, мішочки, всяку цю штуку. І чим більше днів ти продержуєшся, тим ліпше дроп тобі падає, і все.
Угу. Я поняв.
Короче, треба довго грати, поняв?
Ну це дам.
Так.
То, що тут довго треба грати, це я вже поняв.
А, нові тварини будуть, поняв, в цьому апдейті.
New Animal, да.
Нормально.
Обалдеть.
Це прям вообще кайф.
Обалдеть, ну як же мені нравиться ламати оці дерева здорові, пацан.
<laughs> Особливо, коли є в руках бензопила, да?
<laughs> Ну.
Да.
We gonna spawn one in your base.
Це.
Заспавнять зараз якусь тваринку, ти поняв?
Да, я костра прокачав.
Давай.
Хорош.
Давайте ще всі бензопилою запиляємо.
Давай.
О!
Ось, ось, диви.
Де?
<laughs> Диви, це ківі, походу, да? Чи що це таке?
Не знаю,
Яке ківі?
Ось, ось, на мені, пацан.
пацан, але...
А, оця тема! А як її запалити? Ось.
О! Я її мішок забрав, пацан.
Ой-ой.
<laughs> А я думав, я її спалив.
Диви.
А тут щось розлилось у вас, ні?
А ну чекай, її можна переробити?
Ма якась лава тут розлилась, диви.
То це я викинув цю вогняну пушку.
<laughs> Дімон літає
А.
Чуваки, дивіться, які блюпринти нам дали, чув?
просто.
Дивись.
То це ж, ну, щось прикольне, мабуть.
О, а що це? Давай ставити. А, це кольця поставили усі. Жесть, ми щас зробимо базу просто, диви.
А.
<laughs>
Обалденно, ні?
Прикол.
У нас просто празднична база, пацан, ти подиви.
Ну, давай ліжко ставити жорсткі.
<laughs> Правда, аби ти, Саня, всі торти не пожер.
Пацан, барбекю нам дали, все нормально.
<laughs> А я торта хотів, чувак.
Та він гамно, а барбекю лучше.
Дам?
Да.
Ти вже прям поняв?
Угу.
Я ще сам всі торти доїм.
Да. Ну, чувак, я всі торти покушав. Ти як думаєш, я взагалі, типу, не шарю, що? Я вже стільки
Чувак,
Наверно, дам.
тортів з'їв.
я тільки що схавав три штуки, ти пропустив.
А оце що таке?
Торти? Ні, це, мабуть, нові заспавнились просто.
Не.
Диви.
Та ні. Що там?
Тут якийсь набір інструментів. Ось dropping some scrap and wood.
Спали його.
А, то може його треба спалити в цей?
О. А нам тут халяви насипали, чувак.
О, чуваки, ніч.
Диви.
<laughs>
Де?
У, пацан!
Обалдеть!
Грузіть! Грузіть у верстак!
О, дерево висипали, пацани!
Ну так да.
Да. Да! Жесть, пацани, ми багаті!
Тут прям купа.
Оце ми щас просто.
Так, чуваки, у нас зараз буде найкраще виживання вообще в житті моєму, поняв?
<laughs> Не без допомоги, да.
У нас буде з вами безмежно ресурсів, да?
Ну, чувак, ти як думав?
А я тут кроватку скину, той во, поставте.
Та його, пем.
Постав?
Дам.
О.
Ні, то ти постав.
Давай ще щось, ще щось.
Ще щось, ще щось, а що ми можемо таке скрафтити?
Та ще ліжко давай, щоб ми вообще дні скіпали, як дідьки.
Ну на, ось, став.
Ти бачиш, скільки у нас болтів? 88.
Ну я скрафтив за болти ось вже одну кровать, поняв?
Ну. О, пацани, хто провтикав мішок на 25 слотів?
То я ще одну скрафтю.
<laughs>
Дай! Це мій був, я викинув случайно.
А ось ще один валяється. Ось ще один валяється.
Я ще один знайшов.
На, Дімончик.
Все, в мене є.
Did everyone find their kiwi? Ну да.
О.
У, на мені прям заспавнилися ще ребра.
М'ясела. Да. <laughs>
Да. Ну вони такі здорові, наче це мамонта сейво, поняв.
Так цей мамонта, пацан.
Це обалдеть. А в нас тут ще й сопілки якісь валяються під ногами, ти бачив? Диви.
Де?
Ой.
О.
О, упав.
Помер.
Діма щось заснув. Діма заснув. <laughs> Що, Дімон? Даже в такому виживанні не можеш ти нормально виживати.
Це вообще тяжко.
<laughs> Я його в сумку поклав.
А він мене в мішок узяв! <laughs>
<laughs> Все, пішли, Дімон, покажу тобі нові приколи, які додали.
Пішли, пішли, так, хорошо, дам.
В общем, дивись, береш баскетбольний м'ячик, кидаєш, а він попригав.
Ага.
Ото куди він пригає, туди і я йду, поняв? Кинув.
Обалдеть.
О, погнали, погнали, погнали за ним.
А з вовком підеш погратися? М'ячиком?
Чао. Ти думаєш, я ще нуб чи що? Конечно, піду. Що ти, лисий? Давай, погнали. О, печера цього, кстати. Тут маленький пацанчик.
Я думаю, що на нього начхати, ні? Как будто би.
На маленького пацанчика?
Да, я как будто би знайшов би просто аптечку і би Дімона підняв би, попробував би.
Ну. Тут взагалі ось, типу, розраби пишуть, що зараз буде, да, діамантовий дощ.
Де? Діамантовий дощ через 10 хвилин.
А поки що вони заспавнили там трохи діамантів нам біля вогнища.
Опа.
Я біжу, біжу, бо щас Денчик сестире.
Опа, опа, опа.
Опа, опа, сразу.
Вот это моё, вот это моё, пацани.
<laughs>
А так нема!
Вот это. А вони біля мене, пацан, диви ось.
О,
Ай,
Осьо, осьо.
о, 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 о.
ой.
О, сразу. <laughs> Халява, халява.
О, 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 все налутав.
Диви! Все потирив, пацан, все поняв?
<laughs>
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Я не потирив, я з Дімоном на двох, поняв?
О.
Вони остаються, типу, вони для кожного цей.
А, да.
Бо ось Саня попідбирав, потім Ден попідбирав, а в мене все одно, типу, вони там є, ти поняв? Хотів мене спалити, ти бачив?
Ну ти встанеш усе це.
Ти бачив?
Да?
Гамнюк.
А давай тебе переробимо, може з тебе будуть якісь приколи.
Давай. Може,
<laughs>
Ні.
багато золота впаде, пацан.
Ага.
<laughs>
Оба.
Сумку давай, та й пішли. О.
Що відбувається?
Пацан, халява.
Диви! Камінь упав.
Не камінь, чувак, сундуки.
Обсідіонові якісь крейти.
О, диви. Open chest.
Кунай мені випав, пацан.
Ага.
А мені бензопила.
А що це таке зелене там?
А це осколок, його можна крафтити, дивися. Ти береш оцю штуку,
Да, з нього можна там щось зробити.
О, я хоч і мертвий, я можу відкривати скриню.
диви, бемс, ми склали його.
Диви, почекай, щас відкриваю.
Відкривай. А, вона не відкриється, вона не відкриється.
Щас відкриється, щас відкриється.
Ні, не відкриється, я вже пробував.
Ще одна бензопила і ще один осколок.
А, да, не відкривається.
О, так, Санька, крафтимо, диви.
Диви.
Бем.
Я м'ячем Діму валю. <laughs> По голові.
По лобі, пацану.
<laughs> Ну не знущайтесь, ну не знущайтесь від мене.
Беу. <laughs>
Сопілку якусь.
Нормально. Я приліг погріться.
Так.
Мультика показують.
Челік плаче. Як він ще туди попав?
А, ти поняв нашу сопілка, дивися. Ми приручаємо цих типів.
А ну?
Він просто тепер голубіку, бачиш, Бері?
А,
А що ж він дає тоді?
А я не знаю, що співаю ось на сопілки, диви. Його треба тепер покормити.
Ну.
А цю штуку їсть, чуєш? А й стейка хаває, пацан. Не хочеш, пішов в мішок, значить. <laughs>
<laughs> ладно, даже.
Значить, нам треба ягоди, пацан.
Я оце думаю, напевно, давай поставимо годинник.
Я воскрес.
Ти думаєш? Ну роби.
А чо я білий?
О.
А що зі мною?
<laughs> Діму розділи.
Диви, я як ну бігаю.
<laughs>
Діма Нубчик! <laughs> Діма Нубчик!
<laughs> Це що за прикол?
<laughs> А хавать можеш?
Да, тепер можу. Тепер все, мене пофіксилось. Хух!
О, все.
Слава Богу.
Все, нормас. Так. А, я мапу скрафтив, а не годинник.
Опа, тут табличка появилась. Пацани.
Яка табличка?
Хто-хто? Яка табличка?
Табличка.
Яка табличка?
Яка?
Нам бензин всім до.
Диви, які барелі нам дали, пацани!
О, oil barrel, пацан. Халява.
Все, прокачуємося.
Пацан палю все. Бемс.
Опа.
Диви. Ха.
У нас level 5 зараз тепер.
Да, на п'ятий день level 5.
Нехило.
Як ми?
Открий мапу, подиви, яка вона здорова.
Нормально качаємо? То вона максимальна вже? Ні?
Та.
А там якась кузня появилась, де може туди збігаємо, пацани?
А, ні. Так, пацани, level 6! Подивіться на базу.
Диви.
Вона взагалі потужна.
Я ніколи такого взагалі не бачив. От зараз, напевно, максимум. Да, map fully, да, написано map fully, типу, щось там, щось там.
Думаєш? Да, все.
Пацани, ідіть сюди. Тут просто жесть. Тут
Так.
Сюди це куди?
якась нова фортеця.
Туда, туда, туда.
А мапу відкрий, пацан.
А,
Фортеця, кажеш? Обалдеть. А це щось, типу, тут покращувати може, ні?
Та
Тут workbench.
та мабуть.
походу, пацан.
Диви, тут усе можна вудку прокачати, а тут можна прокачати палку.
А дивись, Ден, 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 у тебе була оця сопілка.
А.
Сопілка в тебе була. А підійди оце з рука.
Є.
Да.
А, ні, пацан, тут треба, поняв? Тут не просто, тут треба пройти level оцей, поняв? Тобі дається на сопілки level, дивись. На, і візьми в руки.
А ну.
І ти, виходить, її прокачуєш, а потім можеш, типа, на цьому прокачувати верстаку.
А.
Нічого собі.
Need more XP, да, поняв.
Ну так само вудка, поняв, теж.
Ну-ну.
Ну та, да.
Я, до речі, так ніколи й не рибачив після того, як вийшла та обнова.
Я теж.
<laughs>
Я взагалі тут мало що робив в цій грі.
Там. Ти нобіто, получається.
Угу. Що й добре, що ти сеньоріта великий.
<laughs>
О, аптечка випала. Кайф.
О, револьвер.
У нас поки що.
Дуже непогано.
Вообще, типу, мапа повністю закрита.
Пошли, пошли малого спасем, пошли малого спасем.
Не поняв.
Малого спасем?
Малого спастим? Хочеш дуже малого спастим?
Да, ну погнали. Ну да, а чо ні, квест пройдем.
Ой-ой, моя проблема є.
Тікай.
Зі мною альфа-вовк біжить.
<laughs>
Тікай, пацан.
<laughs>
На, я йому плюху дав. На, ще одну, ще одну, на.
Хорош.
На, все, я вбив його.
Обалдеть, як же ж він валить тих вовків.
Який же я хорош, да?
<laughs> Вообще, ціни тобі нема.
О, коїнів заспавнив, ти бачиш скільки?
Коїнів?
Ні.
А, да, ось диви.
А ти подиви!
Хо.
За спиною нашою.
Халява. Збираємо, значить.
Там ще воно ще є, диви. Убийте вовка, хлопці.
Мене немає чим, мене просто сокира і все.
Я його зарубашу, пацан.
Дивись, скільки коїнів.
А ти що, бензопилу не взяв?
Ні, ще, я забувся.
Так вона ж на базі валяється.
Да, я забувся.
У нас їх там купа.
До літака, до речі, треба підійти. Мені там випадала хороша сокира. Оба.
Наш ти і сокира, якщо бензопила на базі.
Ну просто обновиться на всяк випадок. Ну що ти хочеш?
Ось що бензопила лежить, диви.
Да, я пам'ятаю.
Бачиш що? Я несу тобі.
Дам.
You are hungry, я голодний.
Місі несеш, я вже підібрав.
На нас нападають, да?
Дам.
А ми як їх валить будемо?
You're ready to better than this.
У нас нема колючок. А ні, є.
А на шипи стоять. У нас є колючки.
Є, да, все нормально.
Нормально.
О, де, прийшов, прийшов, заглядає лисий.
Прорвемося.
А ну, щас я йому посвічу.
Нам опять дали по цьому, ти поняв?
Пішли.
Ха-ха, на.
<laughs> Тобі лисий.
На. Хе-хе.
Бензопилки по лобі.
Слабак.
Як же ж вони там розлікаються, це вообще?
О, больно.
А я їх в цей просто забайтив, поняв?
Ну ти правильно так і надо?
Ну, то все, халява.
Все, Дімон, диви, три пилки, чотири пилки.
Прикинь, у нас фульний.
Бери в кожну руку, в кожну ногу, пацан.
То мене. <laughs> Мені хватить і одної, по ідеї, ні?
Ти будеш людина бензопила, погнали. Куди йдем?
А на що оці кіти?
Я не знаю.
Які? А, ну це десь.
А от його.
You must equip tool, gold trim.
Axe Trim.
О, чо, моя золота бензопила!
Це. Да, це типу наточувати, ти поняв?
Прокачувати.
А, прикол.
Прикол.
А мішок можна прокачати? Ні, мішок нельзя прокачати.
Ні, це, ну, це ж для наточки, як ти наточиш той мішок?
І револьвер нельзя. Да, це. У мене золота бензопила, братух. Диви, як я быстро рубаю, дивись.
А ну?
Бем, все.
Обалдеть! <laughs> Я теж хочу.
Моментально просто.
Бем, все.
<laughs> Ну, почекай, почекай. Опа, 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 опа. А, ну, велике все одно довго той рубається.
О, коняка, пацани, чуєте коняку?
То це той торговець якийсь там приїхав косметикою, по-моєму, ні?
Да, з косметикою, але у
А, да.
А у нас.
нас бабла тепер є купа. Можна їх тратити.
У нас два цих, подиви.
У нас бабла багато.
Типів, які, типу, трейдять за шкуру шмотки.
<laughs> Хай трейдять, чувак, далі. У нас все є.
<laughs> Да.
Поняв.
<laughs> Каже, хай трейдять дальше, чуєш. Нам вообще байдуже, пацан.
Ми бізнесмени, нам все з неба падає.
Ми вже, пацани, серйозні.
Ми з читами. Ми читери, читери.
We will post more info on the event for next week. Щось, коротше, буде якась інформація про наступне оновлення.
Пацан, я щас накуплю просто купу всього.
Де ти накупиш? Ага, побіг я до тебе.
Я в торговця.
Я побіг до тебе.
А де він?
Прямо, прямо, прямо.
А, все, поняв, поняв, поняв. Давай включимо charge pad оцей, щоб швидко заряджатися.
Туди, куди дивлюсь. Та вже можна і перців купити, ні?
Кстати, пацани, дивіться, тут є ось через 55 секунд можна залутати буде діаманту вежу.
А ми годні зараз взагалі її, типу?
Конечно, пацан.
А що купити? Що купити, хлопці? У мене 145 коїнів.
А все, що хочеш. Я всяку всячину накупив. Це чисто декорації для бази, поняв?
А, я лампи купив.
Оце я накупив, хлопці.
А, він мене засосав, я чув, в коняки стою. Ще й диви, як я стою.
<laughs> Я бачив, да, я бачив.
Диви, як я стою. Я дупу нюхаю, пацани, як вилізти?
Не знаю, пацан.
О, я виліз.
Це я тобі поміг, поняв?
Так, пацани, йдіть сюди.
Краса.
Швиденько, швиденько, швиденько. Зараз будемо лутати
Куда?
А ти де?
халявні геми. Мапу відкрий.
А, блін, пацан.
Та почекай, я ж той аксесуарів накупив, що, для чого? Я щас буду робити гарно.
Так, по приколу.
Я ліхтарі ставлю, чую. Блін, у нас такий тут бардак.
Дам.
<laughs> Це не бардак, пацан. То називається все по фіншую.
Це називається бардак. Так, я крафчу круту кровать.
Так.
Я крафчу boost pad.
Так.
Я дуже хочу ще смолоскипи і lightning rod.
А я нам кущиків понаставляв. Ти бачив?
Да. Я boost pad роблю, все заряджаю.
Так, я нам роблю диско-площадку.
Так.
Бем.
Крута кровать. У нас є ось біля ліхтарика Бел.
Опа. О, мегакультіст заспавнився.
Оба. Диви! Пацани, що буде мегафайт.
О, як його бить!
А колючки в нас є, пацани, кстати, колючки може його, ні?
На колючки, на колючки, по-любому.
Може. Ну він якийсь може буде жорсткий, ні?
У мене кунаї є.
У мене є револьвер.
У мене є вудка.
Мабуть, він нам спочатку розраб дав можливість покайфувати, а тепер він забере вообще в нас цей світ.
Да? <laughs> Ти так думаєш?
Да, я думаю, да. Я думаю, да.
<laughs> Так.
Оба. Опа.
Ага.
Let's go, пацани.
Та чел, йому вообще на пушку бидуть.
Закидуйте. А, кстати, колючки я толково тут ще й дамажать.
<gasps> Він мене викинув за мапу! Обалдеть. Гаси нуба. Ой-ой, він мене зараз поб'є такими темпами. Він якийсь жорсткий, я не вмію, я не знаю.
Не, ну, бензопила його сильно дамаже.
Дам?
Він за мною побіг, пацани. Я його закидаю кунаями по максимуму. Все, кунаю немає.
Я даю світло, даю світло.
Хлопці. А йому начхати, чуваче.
А він пропав.
Він пропав.
Його задеспавнили, походу, поняв? Поняли, що ми нубіки, та і все. <laughs>
Кому дати аптечку?
Да.
Та нам всім тут, походу, треба.
Та ми хілимося, хілимося і так.
Хілимся, хілимся. Зараз буде Diamond Time, ти поняв?